Друзі, всім привіт! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі. Сьогодні для вас знімаю огляд авторської колоди, яка називається «Таро містичної Оріани». Замовляла я її на сайті Mystik Silk. Одразу скажу, це не реклама, це моя щира рекомендація. Я не рекламую сайти. І в описі до цього відео я залишу вам посилання на свій пост в Інстаграм, де я розповідаю, де, власне, я замовляю карти Таро і МАК. Якщо почитати опис цієї колоди на сайті Mystik Silk, то там зазначено, що колода створена колективом авторів магазину Mystik Silk. Так це чи ні, я не знаю, але якщо люди так написали, мабуть, що так і є. Тому що, ну, не знаю, хто дійсно автори, я не знаю їх за іменами, але колода містична, колода українська, і зараз я поясню чому. Подивіться одразу, яка шапка. Я замовляла в матовій ламінації, ущільнені карти, вони досить товстенькі і приємні, дуже приємні на дотик. Оріана, як стверджують автори, це давня назва України. І зараз буду вам показувати галерею. Те, що тут зображено, це, власне, стародавні, прадавні вірування українців, образи з міфів українських, тобто все, що прийшло до нас з, скажімо так, з колективного безсвідомого українського народу. Яким чином побудовані карти? Ви бачите, що записано, власне, яка відповідність, що це означає той дух чи якась істота в містичній українській свідомості, і якому аркану Таро він відповідає. 15-й – це диявол. Також на кожній карті є невеличкий опис: обличчя підступного диявола, гріховність, хитрість та порок. Ну, звісно, що тут не всі значення, тому що ви знаєте, якщо ви використовуєте карти Таро, ви прекрасно знаєте, що в кожного аркану є як позитивне, так і негативне значення. Я не буду вам повністю кожну карту прочитувати, я просто, як зазвичай, покажу вам галерею, а вона дуже цікава, насичені кольори, приємна промальовка. І ви бачите, що дуже багато такої слов'янської, української символіки. Дажбог, Бог сонця та світла, розпорядник благ, дарує щастя та оптимізм. Як використовувати цю колоду, це вже ви будете <laughs> вирішувати самостійно. Я її, власне, використовую як просто карти Таро. Трійка мечів, упир, злісний покійник, що смокче кров, гіркий досвід, що щось болюче та страшне. Для новачків, в принципі, можна також купувати цю колоду, тому що тут є невеличке пояснення, Не обов'язково це пов'язувати, якщо ви новачок, з тим духом, наприклад, так, який тут зображений. Але це може вам щось дати, якісь підказки, коли ви, наприклад, використовуєте ці карти в гаданні або в аналізі ситуації. Якщо ви щось забули, вісімка кубків, тут є підказка. Колись вони стануть людьми, а ми жабами, <laughs> ну, колишні люди затоплені потопом. Тут не зовсім удачну карту я вибрала для цього, щоб вам пояснити, так? Ну, ось, наприклад, давайте ось волхв, так, відлюдник, жрець, знахар, астролог, віщун і значення для тих, наприклад, хто забув, відлюдництво та аскетизм. Ви також можете ці карти використовувати як оракульні. Ви бачите, що, ну, можливо, тут і є якась дотичність до класичної англійської системи Таро, але важко в цих символах, в цих образах щось таке вейтівське роздивитися. Я думаю, що тут його немає. Тут просто дійсно символізм тих міфічних істот і того міфічного підсвідомого, яке притаманне українцям. Якісь образи будуть для вас знайомі, якісь, можливо, будуть для вас нові. Але колода однозначно варта вашої уваги, навіть якщо ви просто... Ось дивіться, є окремо біла карта. Хто працює з таро, той знає, що є так звана карта бланка, тобто біла карта. Я, наприклад, її не використовую, тому що я більш все ж таки коригуюся, я буду розповідати вам і ось так її викладу, і буду про неї розповідати і показувати галерею. Я більше коригуюся, ви знаєте, таро плюс психологія, тобто я з більш такої здорового, з точки зору здорового глузду до цього підходжу, звідки з'явилася взагалі в колоді таро карта бланка. Ви знаєте, що карт таро 78, але практично жодна друкарня не може надрукувати на листі 78 карт. Зазвичай на одному листі з такого стандартного розміру йде 80 карт. І тому, коли друкарня друкує, ще дві карти якісь, ну, потрібно щось на них або намалювати, їх немає в колоді, але вони будуть на друкарському листі. І саме через це з'являється ось така біла карта. Деякі друкарні просто залишають ці дві карти білими, і саме від цього пішла назва біла карта або карта бланка. Деякі друкують там свою рекламу, деякі просто, ну, як, наприклад, ось в цьому випадку, дають цій карті ще якісь додаткові значення. Могутній атрибут захисту від чаклунства, містика, духовний підхід, талісман. Так? Використовувати карту бланку в своїй роботі чи ні, це особиста справа кожного. Але якщо вам випадає, якщо ви її використовуєте, і якщо вам випадає карта бланка в розкладі, Зараз про цю скажу також. То це означає, що інформація поки що для вас закрита, і поки що ні вам, ні клієнту чи кверенту вашому не потрібно знати цю інформацію, відповідь на це питання. Але, знову ж таки, я скажу, що я не використовую карту бланку в своїй роботі саме через те, що вона не була в системі Таро. Я не займаюся гаданням, я займаюся глибоким аналізом і роботою з підсвідомістю. В системі Таро не було цих карт, вона була придумана виключно для того, щоб друкарні було зручно друкувати на одному листі 80 карт. Дивіться, подивилася Чугайстер, в кого є рахунок в Приватбанку, той знає, що завжди, коли ви якийсь платіж робите, то вам подарунок від Чугайстера. Хто не знав, хто такий Чугайстер, тепер будете знати. Життєрадісна лісна істота в білому, вдача, шаленство, товариство. Ось так. Ну, взагалі дуже цікава колода. Білобог та чорнобог, бачите, жрець. Ось так. Пишіть, будь ласка, ваші враження від колоди. Чи захотіли ви собі таку? Я на неї чекала майже 3 тижні, поки там збиралося замовлення, поки її друкували. Але, ну, я дуже задоволена нею. Вже працювала, скажу, колода відгукується. Ну, тобто, незважаючи на те, що є якісь образи такі, які, можливо, там не кожному зрозумілі, ви просто навіть будете читати той опис, який тут опис підказку, і вже вам буде легше дати відповідь на ваше питання. Ну, давайте зробимо якийсь, ну, такий дуже, навіть не розклад, а просто якусь відповідь на питання. На що мені потрібно звернути увагу сьогодні впродовж свого дня? Ось дивіться, внутрішній розлад, різні погляди. Тобто, можливо, на двоєдушник двійка мечів. Двійка мечів, якщо ми пам'ятаємо з Вейта, це важкий вибір, який ми повинні зробити, керуючись виключно розумом. Так? Можливо, сьогодні доведеться робити мені якийсь вибір, де мені потрібно звернути увагу на те, що відбувається всередині мене. В мене може бути стосовно цього вибору якісь внутрішні протиріччя, внутрішній розлад, і мені цей вибір дасться досить важко. До речі, самі цікаво, зараз тільки початок дня, сьогодні вівторок, знову ж таки, вівторок – це двійка, так, і тут випадає двійка. Ну, тому буду дивитися, як програється ця карта, а то, що вона програється, то, скоріше за все, так і буде. Різні погляди. Можливо, я зустріну людину або буду сперечатися, наприклад, з кимось, з іншою людиною, тому що в нас просто різні погляди на якусь важливу річ, на якесь важливе питання. Бачите, досить таки говоряща колода, одразу приходить інформація, не потрібно багато думати і чекати відповіді, тому я вам її щиро рекомендую. Пишіть свої враження, пишіть ваші запитання. Ну і до зустрічі в наступних відео.